І так, профрезерував вчора город. Сьогодні будемо нарізати рядки мотоблоком. Спробую це зробити отаким окучником. Ну, це така залізяка мені дісталась на шару, скажімо так, підогнали знайомі від старої тракторної техніки, від культиватора окучника радянського виробництва. Значить, ну, тут я нічого не переробляв, ну, трошки доварив, правда, отут доварив, ну, сантиметрів 20 до стійки, тому що спробував і вставити це замість цього сошника, який ходив з фрезою. Оце ж саме гніздо. Спробував нарізати ним бороздки під картошку, але він, сама стійка, виявилося, що вона низько стає. А саме тут був один отвір, я вставив у гніздо, але мотоблок тоді дуже нахилявся так дуже низько. І мені це не сподобалось, тому я доварив цю стійку, насверлив регулювальних отворів тут декілька, щоб виставити на потрібну глибину. Ну і після цього вже буду нарізати рядки. Колія на 70, тому він виходить посередині. Буду ходити по кругу колесами слід у слід. Думаю, що якось так спробувати. Це перший раз. Ну, думаю, що вийде. Зараз я його закріплю, підставлю оцю регулювачну пластину, так як тут трохи зварена ця навіска криво. В попередньому відео я розповідав, що трохи з завода зварено було. Ну, тому що так трошки підставлю, підрегулюю і буде нормально. Так, закріпив. Ну, ось таку приспособу змудрував, зараз покажу її в дії.